Що, друзі, Марія оця КОНДРАПЕРДЕНКО на зв'язку.
Маша Кондратенко не змовчала та відповіла Солохі на зневажливе ставлення в її бік.
Це не оця КОНДРАПЕРДЕНКО Марія, яка піариться на імені цієї співачки Клавдії Петрівни.
Та акцентувала на тому, що, певно, Солоха ображена, бо про молодих артистів говорять та українцям подобається якісний класний контент.
Хочу висловитись з приводу <laughs> заяви Солохи, яка вирішила, що чогось вона має право настільки зневажливо висловлюватись в бік молодих артистів.
Трішки вам нагадаю, з чого все почалося. Спочатку Солоха обізвала Клавдію Петрівну,
Бути цією конякою з одним трюком,
також зачепила Машу Кондратенко
ця КОНДРАПЕРДЕНКО.
і ще й зіпсувала прихильникам творчості Клавдії Петрівни інтригу та напряму розповіла, що співачка під капелюхом – це Соломія Опришко. Посилання на це відео в першому коментарі.
Звати її Соломія.
І також що проїхалася наостанок по Меловіну.
Який, до речі, <laughs> ти підлизуєш. Тобі не гидко?
Маша Кондратенко дорікнула Солохі, що, певно, вона забула про взаємоповагу серед артистів.
Піднімається дуже важлива тема – взаємоповага серед артистів, про яку, напевно, Солоха нічого не чула, на жаль.
Та що це за зневага до молодих виконавців?
Вирішила, що чогось вона має право настільки зневажливо висловлюватись в бік молодих артистів,
Та яке вона має право розкривати, хто під капелюхом Клавдії Петрівни?
і що вона має право розказувати якусь а-ля інсайдерську інформацію, яку їй хтось розповів, якась там тітка, якогось дядька. Коротше, неважливо.
Маша Кондратенко також нагадала Солохі про свій піар на пісні «Ванька Встанька».
Але я нагадаю про те, що в 2022 році, коли я випустила пісню «Ванька Встанька», Солоха дуже сильно хотіла зі мною зустрітися, щоб познімати тіктоки, контент, на що я радісно, погодилась, бо я за дружбу між артистами, а не оце все.
Співачка резюмувала, що Солоха зловила хвилю хайпу на Клавдії Петрівні, але не знає, що таке взаємоповага та виховання.
Жаль, як ми бачимо, деякі артисти не знають, що таке взаємоповага, не знають, що таке виховання, але знають, що таке амбіції вскочити і зловити хвилю хайпу, піару якогось і вскочити в останній потяг. Не треба так робити, друзі. Треба підтримувати одне одного і займатися собою. От так от.
Друзі, питання до вас. Ну як ви вважаєте, Маша Кондратенко достойно відповіла співачці Солохі? Пишіть свою думку в коментарях і до зустрічі!